Справжнісінький шок відчули вранці двадцять сьомого жовтня люди, що вийшли у міський парк імені Чайковського, коли побачили понівечену фігуру пірата з галявини казок. Сумнів про те, випадковим є систематичне знищення об'єктів благоустрою міста чи ні, остаточно розвіявся. І дорослі, і діти вважають поляну казок прикрасою парку.
Тому що тут е, дуже цікаво.
Ми тут віддихаємо постійно. Ми біля них фотографувались дуже багато раз.
Е, То
А тоді той сиділи вдома, а там на вулиці дощ був. Хотіли піти в парк фото- фо- пофотографуватися. А принесли газету, що все розгромили собаки, голову відбили, гнома розбомбили.
Хорошо, дуже. А хотілося, щоб не, не ламали, тому що дітки підростають, їм інтересно гулятися. Ну, маленькі ж таки не поламають, набагато старші ламають.
Ночью ж не гарно, когда есть людям где выйти, посидеть, с детьми погулять.
Поляна казок відкрита рік тому за ініціативи міської ради. За тринадцять місяців від рук вандалів постраждали чотири фігури, що встигли полюбитися малюкам і поселитися в фотоальбомі чи не кожного тростянчанина. Цьогоріч з нагоди Дня міста партія «Рідне місто» разом з мером подарувала дітлахам Тростянця нові фігури казкових героїв і встановили їх замість полеглих від рук вандалів. Окрасою галявини став відновлений пірат, для якого спеціально звели фортецю, міцніше закріпивши його в цеглі та бетоні з арматурою. Однак і це не стало перешкодою для вандалів. У кого і навіщо піднялася рука знищити фігуру, залишається здогадуватися.
це старші.
Старші, хтось старше, чим діти.
Там дуже багато ввечері молоді. Це просто в голові нема.
Тим часом тема викликала жваве обговорення в соцмережах. А гості парку імені Чайковського, з якими нам вдалося поспілкуватися, за радикальні міри покарання для вандалів.
То штраф или какие-то обязательные, может быть, работы, чтобы они тут починили, что-нибудь еще сделали для деток. Правильно?
Це
Заставлять їх, щоб вони оце все ілі купували, ілі склеювали обратно, щоб все було на містах стояло так, як і було.
За свій счет восстановить. Я вважаю так, якщо поламав, то адміністративна, щоб була відповідальність, щоб за свої кошти він восстанавливав.
Ну, щоб бікборд великий повісили і щоб всі знали його. <laughs> Тикали пальцем, як буде ходити по городу. В следующий раз, може, не захоче такого делать.
Ну, не знаю, этих вандалов, конечно, надо при- э, привлекать к ответственности за такие вещи. Для кого она строится?
Наказывать так, чтобы уже потом и другу своему заказал, и соседу, чтобы не трогать его.
Тим часом міський голова пообіцяв винагороду в сумі п'ять тисяч гривень тому, хто вкаже на вандалів, що знищують фігурки казкових героїв та інші об'єкти благоустрою. Не на камеру тростянчани припускають, що систематичне пошкодження всього нового і красивого в місті – частина війни проти мера. Хто надумав воювати проти міського голови Юрія Бови, здогадатися неважко. Більше того, днями ці люди самі вкотре відверто виказали себе, назвавши злочином толоку з прибирання урочища «Нескучне», що відбулася кількома тижнями раніше. Колишній соціаліст, а нині ударівець Віталій Поляковський, діями якого подейкують керує депутат обласної ради Микола Мірошниченко, заявив у міліцію про те, що начебто під час толоки мер та інші учасники суботника спиляли у Нескучному дерева і вивозили їх у невідомому напрямку.
Шановні депутати, нещодавно е, стався такий випадок, а іменно у суботу, а на мою думку, навіть е, злочин. Міська рада під, під прикриттям суботника виїхала в урочище Нескучне проводити суботник, вооружившись двома бензопилами, газоном. Було зроблено заява в міліцію, в райвідділ.
Толока дійсно була. Деревина з Нескучного вивозилася, але це було сміття, гілки та трухляві частини стовбурів дерев, витягнутих з води, та тих, які валялися роками обабіч проїзду і пішохідних доріжок. Та Поляковський, дізнавшись про людей, що працюють на користь місту, не приєднався до них, а викликав міліцейський патруль. Всі пам'ятають, що у далекому дві тисячі п'ятому році Нескучне було в жахливому стані. Всього один стіл з лавочками на все урочище. Активний міський голова поставив мету – перетворити, правду кажучи, майже дикі хащі та смітники на цивілізовані місця відпочинку. Юрій Бова підняв місто на численні толоки, в яких і сам приймав участь, і своїх прибічників привчав робити добру справу. Руками сотень активістів Нескучне отримало ту красу, якою сьогодні насолоджуються тростянчани та гості міста. У дві тисячі дев'ятому – дві тисячі десятому роках на толоках поруч з міським головою кілька разів працював і той же Віталій Поляковський разом з молодими соціалістами. Косили траву, витягували палки та стовбури дерев з водойм, розчищали від завалів дерев пішохідні доріжки, а зібране вивозили у дитсадки та на комунальну котельню. Отже, практично те ж саме, що робили кілька тижнів тому комунальники. Чому тепер, через кілька років, Віталій Поляковський вважає те, що колись робив і сам, злочином – загадка.
Міський голова Юрій Бова каже, що, незважаючи на перешкоди, працювати над благоустроєм міста буде.
Я не хочу так, знаєте, виражатися про людей, які роблять пакості місту Тростянцю. Я думаю, що у кожного з тростянчан негативна думка до цих людей і ставлення, адже сьогодні замість того, щоб прийти і допомогти щось зробити, люди шукають привід, яким чином насолити сьогодні, написувати заяву в міліцію, щоб потім міський голова чи комунальне підприємство давали якісь пояснення, відволікалися від своєї роботи. Тобто є сьогодні в Тростянці групка людей, невеличка групка, які займаються просто вредительством, відвертим вредительством. І вони сьогодні роблять лише ті речі, які б не давали роботи, ну, ні міському голові, ні, ні депутатському корпусу. Я переконаний, що максимальна кількість людей вже тростянчан це вже зрозуміло. І ставлення до цих людей буде відповідне. Я ж говорю ще раз, сьогодні я не бачу їх на цих толоках. Вони сьогодні в місті нічого не роблять, але вони тут живуть. От хай би показали б, що вони корисно зробили для цього населеного пункту, де ходять їхні діти, де їхні батьки живуть і так далі. А знаходити причину, що десь там хтось не, не, неправильно підняв палку, витащив з кущів і вивіз її з Нескучного, ну це смішно, розумієте? Адже сьогодні ми хочемо бачити і Нескучне також благоустроєним, чистим, охайним, щоб нікому на голову не впала там якась паліняка від сухого дерева. Бо у нас були там випадки, коли травмувалися навіть люди минулого року і так далі. І того міська рада робила і буде робити, я для цих людей хочу сказати в першу чергу, ми, ми робили і будемо робити там толоки, прибирання, ми будемо там ставити столики, вивозити з контейнерів мусор, щоб там було чисто. Адже це наше завдання сьогодні, щоб Тростянець був охайним містом, до нас їдуть тисячі туристів. Я переконаний, що тростянчани, ну, нормально до цього віднесуться, а цих людей будуть просто засуджувати і по-іншому ставитись не можна до них.
Наступного дня після злочину у міському парку невідомі особи понівечили все електроприладдя холодильників біля кіоску по вулиці Миру, що належить дружині міського голови. Поперерізали електричні проводи та зламали замок у кіоску. Фактом займається міліція. Не хочеться думати, що і ці відверто нерозумні дії – частина боротьби проти Юрія Бови. Якщо такий зв'язок вдасться довести правоохоронцям, винні в цьому люди назавжди втратять довіру тростянчан, адже заслуговують якнайсуворішого покарання.